Дорогі наші, продовжується ранок надії. І ми нагадуємо, що наша трансляція просто зараз триває у Ютубі і Фейсбуці офіційних сторінок телеканалу «Надія». 9:24 зараз на годиннику. Це означає, що трошки більше, ніж півгодини ми ще маємо часу провести із вами. Чекаємо, коли гостя вийде з нами на відеозв'язок, з якою ми будемо зараз говорити. Ну, а сьогодні день непростий. Сьогодні 24 жовтня на календарях. Що це означає?
Це Всесвітній день боротьби з поліомієлітом, друзі. Ось такий день. 6 років в Україні не чули про цю хворобу, аж поки в 2021 році не захворіла дворічна дівчинка на Закарпатті. Після цього були підтверджені випадки і в інших областях. І цікаво, наскільки тяжка ця хвороба, чи потрібно її боятися, та чи допоможе вакцинація від такої хвороби. Будемо дізнаватися з нашою гостею Леся Радковська, інфекціоністка та сімейна лікарка. З нами на зв'язку. Говоримо про це.
Так, поки що чекаємо, коли технічно налаштують і вийде на зв'язок наша гостя.
Знаєш, хочу йти подивитися, як на ще порцію чизкейків.
На чизкейки?
<laughs> Вибач, тебе покину на секундочку.
А я, до речі, поки Каріна пішла дивитися на чизкейки, нагадаю вам про нашу трансляцію. Бачу, що пишете ви нам... Готую вареники з творогом, ну, з кисломолочним сиром мається на увазі. Дітки дуже люблять. Теж такий сирний сніданок буде у дітей. Є у нас і розумнички, які нас дивляться і кажуть: охололи, що за русизми у вас? <laughs> Поправляють нас ведучих, дякуємо. Ми вдосконалюємось в українській мові. Є у нас побажання від вас стосовно того, щоб ми приготували щонебудь з гарбуза. До речі, я дуже люблю гарбуз і, в принципі, у мене є пару рецептів з гарбуза.
Ми будемо готувати ось на днях, чи завтра, чи післязавтра, такий, наче запіканку пиріг солодкий з гарбузом.
Угу. Я дуже люблю і пиріг з гарбузом.
Вона є в нас в планах.
Я дуже люблю, в принципі, можливо, ви пам'ятаєте, в дитинстві всі ми кашу то одне, а запікали сам гарбуз.
Кашу їли.
Коли нарізали шматочками гарбуз, посипали цукром і корицею і запікали, це дуже смачно.
Угу.
І я дуже люблю це запікати одразу з ще якимись фруктами, з яблуками або айвою, бо воно, якщо зверху ти його покладеш, воно пускає сік і просочує гарбуз соком.
Я навіть сьогодні з собою на обід взяла кашу з гарбузом і з грушею я зверху порізала і просто.
Ух ти. Класно. Ну, а ми вже готові переходити до теми, яку, власне, вам анонсували. Всесвітній день боротьби з поліомієлітом. З нами на зв'язку Леся Радковська, інфекціоністка, сімейна лікарка. Доброго ранку, пані Леся.
Добрий ранок.
Дякуємо, що долучилися до нас. Зрештою, хочемо поговорити з вами на цю важливу тему. Ну і найперше питання, що це взагалі за хвороба, про яку ми зазначили, і наскільки вона актуальна сьогодні, особливо от для українців?
Поліомієліт – це є високозаразне захворювання, яке може викликати невиліковний параліч і, відповідно, призвести до смерті. Чому вона актуальна для України, для нас, для українців? Це тому, що всього-навсього минулого року ми мали випадок поліомієліту. В той час, коли є доступна безкоштовна вакцинація, обов'язково в нашому календарі щеплень для дітей. І це була захворіла дитина півторарічного віку. Батьки свідомо відмовлялись від вакцинації, і ось цієї дитинки був в'ялий параліч. Тому, на жаль, ця хвороба, яка б мала нас вже давно не турбувати, вона час від часу в Україні все ж таки турбує, і дітки хворіють, і маємо, відповідно, наслідки.
Це, власне, хвороба найбільш розповсюджена серед дітей?
Вона найбільш уражає дітей віком до 5 років. Це найбільш вразлива такий віковий проміжок, так?
Угу.
Але хворіти можуть всі, можуть і дорослі, і діти будь-якого віку.
Угу. Ви от, власне, згадали щеплення, що в дитячому віці роблять. Наскільки от дійсно це щеплення захищає дитину і до якого віку, чи потрібно потім робити ревакцинацію?
Дивіться, загалом у нас по календарю щеплень має бути в кожної дитини 6 доз. Вони робляться в 2 місяці, 4, 6, 18, потім в 6 років і в 14 років. І це завершений цикл вакцинації. І також він в нас в Україні з двох видів вакцин складається. Це є інактивована вакцина і оральна вакцина, яку дають через рот.
Угу.
Що вони роблять? Вони роблять в нас захист, тому що населення України, діти в Україні, щоб ми мали колективний імунітет, який буде захищати діток, має бути десь 95% провакцинованих дітей. А станом на те, що ми маємо по відсотках по Україні, наприклад, за 2021 рік, воно було в межах 50-60%. Тобто це є замало для того, щоб був колективний імунітет. І тому діти можуть хворіти. І ми не маємо достатнього цього колективного рівня захисту.
Для цього потрібна вакцинація. Не потрібно боятись, вона є доступна, вона входить в комплекси інших вакцин, тобто не потрібно там декілька уколів робити. Тим більше оральна – це взагалі краплі, і воно не боляче, ні нічого. Тобто батьків треба довіритись своїм сімейним лікарям. Якщо, наприклад, пропустили якусь дозу вакцини, нічого страшного, можна робити індивідуальний календар щеплення своїм сімейним лікарем, узгодити всі моменти, коли, що, як, який відрізок. Тому потрібно не боятись. В першу чергу не боятись і тримати вже вакцинокеровані інфекції під контролем, бо лікування від поліо не існує.
Ого, це дуже важлива інформація.
Ого.
Ми, звісно, не можемо якось змусити або агітувати наших глядачів вакцинуватися, але ви маєте усвідомити от важливість, так, цього процесу, тому що, ну, добре, ви можете прийняти рішення за себе, але це про безпеку безпосередньо вашої дитини, і якщо, не дай Боже, вона матиме цей недуг, то от ви почули, що лікування немає, і це дуже і дуже небезпечна хвороба. От, власне, що робити у випадку, якщо дійсно з'являється поліомієліт, і які симптоми взагалі його прояву, і чи можна якось зарадити його розвитку цієї хвороби?
Ну, дивіться, симптоми – це дуже таке хитре захворювання, я б так назвала, тому що приблизно десь 70% мають безсимптомний перебіг.
Угу.
Тобто жодних ознак хвороби, але людина, як взагалі інфікується поліомієлітом? Це через слину хворої людини, так, і через її випорожнення. І тому людина може бути безсимптомно хвора, так, або носій, інфікувати всіх навколо і про це навіть не здогадуватись. 25% хворих можуть мати симптоми, схожі на грип. Там, біль голови, нудота, біль в животі, тобто такі взагалі симптоми, які не є специфічні, тобто ви по них не зрозумієте, що це є поліо. І лише мала кількість відсотків має вже специфічні ознаки. Це коли в дитини там, дитина тягне ніжку, тягне ручку, тобто болять м'язи, дитина має параліч, параліч може розвинутися за декілька годин. Тобто від болю якогось в кінцівці в руці може параліч розвинутися за декілька годин. І цей параліч є вже незворотній, тобто його дуже важко вилікувати, бо поліо він не лікується. Там же просто йде симптоматичне лікування тих симптомів, які виникають.
Угу.
Тому дуже важлива профілактика, щоб дитинка не захворіла і в неї це не розвинулося. Що тут ще важливо? Так як вірус передається фекально-оральним шляхом через слину, тобто вірус має потрапити у рот, І потім він розмножується в кишечнику і вже розповсюджується з фекаліями, слиною інфікованого або носія. Тому дуже важливо, знову ж таки, правильно вміти мити руки, мити їжу перед вживанням, тобто продукти. Бо це є основа профілактики, найпростіша, безліч хворіб.
Угу.
Ну і, напевно, знаєш, як це буває, дорослі люблять там дітей так поцілувати нормально, передаються бактерії, і твоя мікрофлора дорослої людини передається дитині, з якою вона може не бути не
Так.
Так.
готова просто боротися.
І плюс я навіть пам'ятаю, що, ну, дуже часто, коли там до маленьких дітей підходять, починають там з ручками бавитися, а якби теж не дуже хороша практика, тому що ви то її ручками своїми помацали за ручки, а вона потім цими ручками в ротик лізе, тому теж, я думаю, краще від цього утриматися.
В рот.
Ну, власне, ви сказали вже, що ця хвороба не лікується, що лікування відбувається безпосередньо симптоматики, яка з'являється. Що, ну, взагалі, от про те, де можна підчепити цю хворобу, так, ви зазначили безпосередньо, який шлях це може пройти так, що якщо там варто мити і руки, і мити овочі, фрукти, де ще можуть бути ризики підчепити цю хворобу?
Ну, дивіться, специфічних географічних локацій якби таких немає. Це рахуються країни бідні, так? Бідні країни, в яких немає вакцинацій, де діти, де повна антисанітарія, тобто це рахуються такі країни, Україна в них якби не входить, але бачите, ми маємо все ж таки випадки.
Угу.
Що ще тут можна сказати за важливе, це що, наприклад, є в нас дикі штами, це перший, другий, третій, від яких ми маємо вакцинні штами, і вони входять в вакцинацію, так?
Угу.
Але можна інфікуватись, ну як інфікуватись? Захворіти і від вакцинального штаму. Але це чому стається? Тобто це перебіг набагато легший, немає таких смертельних випадків, немає смертельних випадків, немає повного паралічу. Але воно може статись коли? Коли діти навколо всі вакциновані, так? А хтось там не хоче вакцинуватись. І та дитина інфікується, і тоді в неї може бути і навіть вакцинальний штам. Але це не відбувається в колективах, які вакцинуються.
Угу.
Тобто це дуже рідкісні випадки. Тому вакцинація – це є профілактика всього. А інфікуватися можна будь-де. Тобто ми не можемо вгадати, де людина є носій поліо безсимптомно. Тобто людина собі ходить здорова, її нічого абсолютно не турбує. І вона інфікує інших. Тобто ми знову ж таки місця які?
Угу.
Це туалет, так?
Бо руки там можуть помити, можуть не помити. А це що ще може бути? Це може бути якісь громадські вбиральні, поручні, тому дітей потрібно вчити не торкатися поручнів, не торкатися на ескаваторах цих ручок. Завжди руки мити і пильнувати, щоб руки були в чистоті. Бо це дуже важливо для дітей. І ви гарно замітили, що не можна цілувати діток ні в ручки, ні в личко, тому що безліч вірусів і бактерій можна передати. Так, ви любите дитину, я згідна, що ви любите. Мама з татом, ну вже так, вони вже дуже, це сім'я, і вони можуть одне одного там цілувати, так, тому що це в них тісні стосунки. А вже коли бабусі, дідусі, інші родичі, знайомі, вже можна без цього обійтись.
Угу.
Угу.
Це є важливо.
А скажіть, будь ласка, чи все-таки спасає від цієї хвороби щеплення в 100% випадках?
Дивіться, воно спасає тоді, коли є рівень вакцинації 95%.
От це, що ви казали, так. Угу.
Колективне. Колективне воно врятує 100%.
Угу.
А якщо, наприклад, рахувати окрему людину, так, то, наприклад, там інактивований поліомієліт, так, те, що дається ІПВ, це є вбитий вірус. Він захищає від паралічу і запобігає потраплянню дикого штаму.
Угу. Угу.
Якщо вже брати оральний ОПВ, це що, ну, так всі знають, ОПВ, він ослаблює вірус і захищає від хвороби, зупиняє поширення цієї інфекції і формує імунітет саме в кишківнику, тому що він оральний і потрапляє в кишківник.
Угу. Угу.
Ось, тобто дитина має два шляхи захисту, тобто два моменти захисту, тому важливо ними не нехтувати.
Захисту. Угу.
І кажу, ОПВ – це взагалі крапельки, це не боляче, це, ну, нема взагалі дискомфорту для дитини.
Угу. А в якому віці дітей вакцинують від поліомієліту?
І є 6 доз.
Ага.
Загалом є 6 доз, але якщо є порушення календаря, то їх наздоганяють. І вік починається з 2 місяців. 2 місяці, 4 місяці, 6 місяців, 18 місяців.
Угу.
Потім у нас десь 6 років і 14 років.
Угу.
Ого. А дорослим ревакцинація вже не потрібна, так?
Ну, для дорослих в календарі щеплень немає, в них дифтерія тільки і правець йде вже ревакцинація кожних 10 років після останнього щеплення.
Угу.
Угу. Дякуємо вам за цю інформацію, тому що я взагалі не знав, наскільки серйозна ця хвороба, і для мене це, ну, нова інформація, і, можливо, навіть для когось із наших глядачів це теж нова інформація, навіть якщо вони батьки. І ми бачимо, що є відповідальність не тільки за себе, за свою дитину, а й за взагалі суспільство, тому що ви, як сказали, що важливо саме
Угу.
колективний імунітет.
Колектив.
Тому, ну, знову ж таки, нікого не агітуємо, не закликаємо, але просто прагнемо до усвідомлення серйозності цих моментів. Ну, а ви вже вирішуєте самостійно, дорогі глядачі, як бути, чи вакцинувати дитину. Дякуємо вам, пані Леся, що долучилися до нашого ефіру. Вам всього найкращого, хорошого дня і миру.
Дякую вам і вам гарного дня. Мої діти вакциновані.
Дуже
О, оце хороший приклад.
Обоє.
Дякуємо вам за спілкування.
дуже дякую.
З нами на зв'язку була Леся Радковська, інфекціоністка, сімейна лікарка.
Гарного дня.
Ми говорили про поліомієліт і, власне, чим ця хвороба небезпечна, як захищає вакцинація, як захистити себе, якою має бути профілактика. Будьте уважні до здоров'я своїх дітей. Ранок надії продовжується. Зараз невеличка пауза. Залишайтеся з нами.